Всіх вітаю, давно не було, але нарешті трошечки полякаємося. The Crawler. Знайшов цю гру на itch точка io, посилання буде внизу, я постараюся його додати, не переживаємо, все буде супер. Одного разу на кемпінгу, дуже далеко від міста, посередині нічого, ми вирішили зупинитися біля супермаркету, щоб закупитися снеками та всяк- всякими ще штучками. Але після цього п'ятнадцята ночі, ну, ну коротше, нуль нуль п'ятнадцять ночі. Брем, тупо заїжджаємо, заїжджаємо. Брем, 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 брем. Я думаю, цей відео буде невеликий. Написано, що від восьми до чотирнадцяти хвилин проходження гри. Що за прекрасне місце для того, щоб зупинитися тут перед е, довгою поїздкою чи після довгої поїздки? Якийсь ключ. Ви знайшли ключ від машини. Це виглядає як ключ від машини. Можливо, хтось тут забув його. Якщо тільки Емілі не ганяла б так довго, то ми, ми б вже були б біля кемпу, як, на якому хочемо бути. І розставляти, так сказати, палаточки. Це все, це все через тебе, Емілі. А, тобто в усьому винуваті ми, ну сто відсотків. Так, нам, мабуть, сюди? Ні, нам не сюди. Куди нам треба? Welcome. Окей. Тут тільки машина. Ми, мож... ми можемо відкрити чиюсь машину. Чи це наша машина? Flashlight. Ви знайшли flashlight. Опа. І, і зразу музика. Наші чили почали танцювати там. Я тут нічого не можу більше відкрити в машині? Мабуть, ні. А, в мене тупо flashlight, бачите, він. Прочитати. Бережіться, чужинці. Застереження. Е, знайшли тіло людини, яка була на кемпінгу, десь в лісах. Можливо, що це якась дуже велика штука на нього напала, або якийсь ведмідь. Ну, знову те ж саме, що знайшли е, тіло кемпера, коротше, людина, яка в, на кемпі була. Це якась, коротше, велика створіння на нього напало. Можливо, що це ведмідь. Коротше, зараз вже полюють на цю штуку, але не можуть її знайти ніяк. Тому е, цей. Stay safe, folks. Залишайтеся в безпеці. Це наш чел? Та музика офігенна, Емілі. Пішли, зайдемо, купимо якісь снеки. І нам показує, типу, сюди, наче. Ладно. Open. Полетіли. Нам треба якісь снеки. This place look kinda nice. Це місце виглядає прикольно. Ну, це по факту, я би так теж сказав, бо що.
Супер, супер, супер. Надіюсь, що це не буде авторські права і е, це відео не, не піде в ман. Алло, малыш. Employer. Не хоче з нами розмовляти людина, яка така працює, касир. О, захавать можна чийсь пиріг. Блін, я би захавав чийсь пиріг. Ну так от лежить, тупо ніхто його не хоче брати. О, Lay's. Ем. Люльп. Люльп. Можна вимкнути ліхтар, тому я вимкну. Ви вже це трохи бачили всі пачки Lay's, але я їх не побачив, тому, ну, я буду ходити дуже довго. Друга пачка є. Caution, wet floor. Каутіони. Небезпечно. Мокра підлога. Так, третя штучка є. Опа. Жіночка, ви тут були? Ці снеки дуже виглядають, виглядають дуже смачно. Ну, це правда. Нам би треба сюди зараз зайти кудись. Ні? Мені здається, що я взагалі цього не бачив. Тому що тут. А, тут вхід. Ми того я не бачив. Ви це чули тільки що? Значить, хтось побив е, по, по склі. Я трошечки навіть на, на, напугався, напугався. Так. Розкажіть, що там у вас взагалі, як там ваш день? Бо я тільки що намагався записати серію спорт. До речі, дуже рекомендую спорт подивитися. Є практично повне проходження. Мабуть, можливо, навіть буде повне вже проходження, коли ця серія вийде, не знаю. Можливо, і ні. Короче, намагався написати серію, і в мене ніфіга не вийшло, тому що я її записав, але я програв максимально жорстко. Та ще я казав, що серія дуже фігово записалася. Думаю, так викласти, типу, там, де я програв, можливо, було так цікаво. Книга біля касира виглядає дуже цікаво. Можливо, мені треба подивитися на неї. Ну, давайте подивимося. Якась там книга біля касира. Коротше, намагався записати серію, а ніфіга не вийшло. Я не хочу нам розмовляти. Там якась книга. Де та книга? Це точно не книга, але виглядає смачно. Де? Де книга? Де? Книга біля касира. Вот касир. Книги немає. Касир не хоче розмовляти зі мною, він поганий. Касир, може побазаримо? Де тут книга? Ні, може сліпий. От я все, я все продивлюся, нічого нема. Тут ще й дуже покончено якось зроблено. А, от. Містична книга. Ми бігати не вміємо. Оу! Щось відкрилось. Там курка.
На нас курка нападе? Нормально. Не пофіг. Тут щось б'є тут. Може пройти. Нам, походу, треба валити звідси. Касир, бо ти може. Генератор е, позаду магазину знову зламався. І чому ми його повинні лагодити? Алло, касир, пішов швидко, зробив. Це все дуже дивно. Я повинен піти звідси. Алло. Де всі пішли? Куди всі пішли? Ну все. Ну йдемо за магазин. Найкраща е, quality зараз. Якість. Опа! Oh my God! О ні! Тім! Він що, помер? Мені треба розібратися. Ще розібратися. Ну, трошечки так. Мінімально якісь такі появляються думки, що це щось, щось страшне зараз буде, але не думаю. Опа! Нажали, все, запрацювало. А тільки один треба вимкнути, все? Там ще щось є. Допоможіть мені, хтось допоможіть мені. Допоможіть, допоможіть, давайте. Давайте, давайте, допомагаємо. А ми сюди не можемо прийти. А там якась жесть. Зараз нам треба повертатися назад, і тут все дуже медленно. Ну, типу, це максимальна швидкість. Я ні пригати не можу, нічого не можу. Зараз буде ведмідь. Це має бути вона. Хто вона? Тім, ну що ти, блін? Йо-майо, криса пробігла! То має бути вона, я не розумію. Зараз двері будуть знову зачинені, да? Ну я не здивований, вони ж самі по собі зачиняються, сто відсотків. Ну, в реальному житті так теж. Я маю поспішати перед тим, як щось е, погане станеться з нею. З ким з нею? Опа, тут забралися ці таблички. Я думаю, треба. Куриця не треба. Ой, почекай, що ж. А, це може закрити. Офіс. Туалет немає. Туалет немає. Ще якась фігня. Немає. Так, що це таке? Кімната для, для прибирання. Немає. Дуже багато щось кнопочок в мене показується. Це хтось стріляє з зброї? Мабуть, да, але що ми тут робимо, я не розумію. А, нормально, тут ми.
А, зачинений е, сундук. Добре, то, то- тобто ми сюди навіть не повинні були зараз йти. Давай тут обійдемо. Так, тут можна обійти. Може, тут десь можна пройти, я не знаю. А, ну може сюди зайти. Маленька якась собака пробігла, але я навіть не помітив, мені було пофіг. О, кімната, де заморажують. Морозна кімната. Не розуміло, що тут робить капуста, але таке буває. Вони щось якось неправильно використовують місце. В них тут все нормально закинено, а там, там де з- з- кімната, там, де все заморажують, типу, практично нічого немає. Ага, тобто тут закрито. Вихід закритий. Все закрито. Добре, виходимо звідси нафіг. Куди мені тепер? Може, сюди? Тоже ніфіга нема. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Може, тут щось? Алло. Я подумав, що це людина стоїть. Ось так нап... Я напукався. Можна то пиріг з'їсти. О, тут можна пройти тепер. А тут що у нас? Фрізер ще один. Що з дофіга фрізерів? Так не думаєте? Чи там десь двері були? Опа, хтось прийшов. Пішли перевіряти. Ну, так, так же ж в реальному житті буває, що якщо хтось прийшов, то треба перевірити хто. І це страшно. Алло. Ей. Ей. Де? Exit. Нам треба на exit. Можна на exit? Нам треба вихід. Нам треба вийти звідси нафіг. Мені здається, я най... е, бу- людина, яка найдовше грала в цю гру. Щось. Бо там написано, що їх за вісім хвилин проходили люди. Щось я, а вже дванадцята йде і трошечки дам. Що, давайте. Де? Де хто? У мене вже музика почала по другому колу грати. Фрізер. Відкрили. О, ключ! Боже мій, так я міг би. Ой, коротше, пофіг. Bedroom key. Bedroom. Це, мабуть, місце, де можна відпочити, не знаю.
Блін, тут я по приколу звідси вийшов тільки що. Ну це не сюди точно. Я не розумію, напевно, стільки входів, які, ну, типу, взагалі не потрібні. Входів і виходів. Це не від тебе, да? Да, ти зачинений все ще. Добре, це, мабуть, десь ну, там, де на виході було. Отам. Я надіюсь, зараз нас ніякі собаки не будуть е, пугати. Лякати. Пугати і лякати. Пугати і лякати. Так, ну де? Де, де, де? Ага, ми відкрили двері. Вона не тут. Вау. Ще один ключ? You found a chest key. Ми знайшли key, е, ключ від цього. Від сундука. Пофіг, просто йдемо вперед. Ми як ці ми. Отак, йдемо, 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 і нормально. Я думаю, ми зараз все затащимо. Так. О, мені здається, що в мене наче цей. Що і камера відстає від цього, від. Від мене. Ключ на вихід! Офігеть, це ж так геніально придумати просто три ключа, щоб ми отак от зробили три рази туди назад. Давайте, саспенс, саспенс, саспенс наганяємо, давайте. А що у мене наче тут якийсь скрімер пролетів, а в мене нічого не було. Або мені здалося. Давайте, вихід. Це місце е, небезпечне. Іди, з, іди з, е, спрячся в моїй, моїй кабінці прямо зараз, біжи. А я не хочу. А, мені нам треба сюди якраз таки сховатися. Хто такий? Поспіши, тут десь е, пушка є в цій кімнаті. Бо мені ця гра вже подобається. О! Все? Закриваємо. Алло! Мінусанув. Де ще хто? Я можу його приближати, я не знаю, нафіга. Мені вже. Мені... Це, най... це найкраща гра, яку я грав, все. Де ще хтось?
Більше ж ніхто не рухався. Все? А, з ним все ще можна поговорити. Все? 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 Ну добре, це був прик- прикольна гра була, я скажу чесно. Що ми можемо сказати? Дякую, що подивилися цей відос. Я не знаю, мені сподобалось. В принципі, прикольна гра. Така смішненька, я би сказав. Можливо, ви знаєте ще якісь інді проекти, які можливо пограти, або звичайні ігри, зовсім звичайні, типу, абсолютно такі, не знаю, бам-бам, бім-бім, всяке таке. Будь ласка, подивіться, є телеграмчик, там, де я кажу про нові відео, Твіч, там, де стріми проводяться, Майнкрафтик, всяке таке, можливо, всякі інші ігри, дуже цікаво. І дякую, що подивилися це відео. Всім па-па!